сорок друга поличка. Малахіти та хризопраз. Розглядаємо малахіти, які є в наявності. Ось такий плоский браслетик малахіта. Це є пейзажний, натуральний малахіт. Коштує такий браслет тисячу дев'ятсот гривень. Натуральний малахіт. Палички з вставками гематиту. Браслет вісімсот п'ятдесят гривень і з такою намистинкою дев'ятсот гривень. Малахіт десять міліметрів, тисяча триста гривень. Пейзажний малахіт. Малахіт різновид, який називається малахіт вілюр. Малахіт, який дає ефект трошки переливу. Ось. Розмір намистинки вісім міліметрів, тисяча сто гривень. Натуральні гарні камінчики. Так, це також за тисячу триста гривень. Хочу на прикладі цього браслета показати вам ближче пейзажність. Саме по пейзажності можна зрозуміти, де камінь натуральний. Ось, бачите, які е, полосочки, яка гарна намистинка і які природні малюнки в ньому, пейзажні малахіти. Такі браслети коштують тисячу триста гривень, десять міліметрів розмір намистиночки. Малахіти з маленькими намистиночками, і розмір тут йде п'ять міліметрів. Отакий от п'ять міліметрів, вісімсот п'ятдесят гривень. Срібні кульки-вставочки, срібна фурнітура застібки. І ось такий малахітик вісімсот п'ятдесят гривень. Також він граньований, має граньку. Тут гладенькі намистинки, цей граньований. Ціна однакова вісімсот п'ятдесят гривень. Тепер розглядаємо хризопрази. Красавчик хризопраз. Найменші браслетики хризопразу. Ось такі. Граньований хризопраз.
Ціна дев'ятсот гривень на срібній фурнітурі. І кульки хризопразові шість міліметрів розмір намистинки, застібки також срібло. Всередині йде ювелірний тросик з покриттям силіконом, щоб намистинки не псувалися. Натуральний камінь хризопраз. Ціна дев'ятсот гривень. Бразильський хризопраз. Ціна бразильського хризопразу тисяча двісті гривень. Розмір намистинки шість міліметрів. Тепер послухайте на це звучання хризопразу. Це звук, який притаманний саме хризопразу, свідчить про його натуральність і високої якості породу. І так, хризопраз вісім міліметрів розмір намистинки, тисяча дев'ятсот гривень. Розмір намистинки десять міліметрів, дві тисячі п'ятсот гривень. Розмір намистинки дванадцять міліметрів, дві тисячі дев'ятсот гривень. тринадцять міліметрів хризопраз коштує три тисячі п'ятсот гривень. Натуральний хризопраз. Так як я показувала вам тут малахіти, мені хочеться показати вам ще підвіски, які у нас є, малахітові підвісочки на сьогоднішній день. Найбільша підвісочка з каменя малахіт, ось така крапля. Розмір цієї краплі досить немаленький. Ось покажу вам, бачите, майже п'ятдесят п'ять міліметрів. Натуральний малахіт, ціна дві тисячі вісімсот гривень.
Малахітик за тисячу сімсот гривень, а розмір менший тридцять міліметрів. Дивіться, який тут образ, бачите? Портальна така аура. Так. За тисячу чотириста гривень. Підвісочки з малахіта тисяча чотириста гривень. Попередній тисяча сімсот.